Розповідь друга. Хто з'їдає зелених корів? Карик і Валя на спині бабки перенеслися на берег озера. Професор, який про все здогадався, теж зменшився і вирушив на допомогу, залишивши у схованці коробочку з порошком для збільшення. Трійко крихітних людей повільно долають свій шлях до порятунку. Ми нічого не їли від учора, Карик ковтнув слину. Зараз добре поїмо, Іван Гермогенович розглядав трав'яні дерева. Ось, тут пасуться стада корів. Корови на дереві? Мандрівники вилізли на верхівку, і Валя загукала. Ой, дивіться, хіба це корови? Які зелені! По краях листка блукали схожі на велетенські груші істоти з довгими ногами і загнутими хоботами. «Знайомимось, сказав професор, це трав'яні корови, попелиці. Мурахи харчуються їхнім молоком. Пригощайтеся. Він ліг на живіт біля зеленої калюжі і ковтнув. Дуже смачно, прошу. Діти жадібно накинулися на густе солодке молоко. Наївшись досхочу, мандрівники погойдувалися на листку, наче в колисці. Раптом поряд із гуркотом приземлилася черепаха завбільшки з танк. Її спина, червона із чорними плямами, відблискувала, мов лакована. Не бійтеся, це сонечко, воно сумирне. Сонечко раптом збило ногою одну з корів, підім'яла під себе, і від корови лишилася тільки зелена шкурка. І от на листку не зосталось попелиць. Сонечко із шурхотом розгорнуло крила і попливло над лісом. Це наш був другий уривок із книжки Яна Ларі. GoPro Stop Video.